Тут відображається система взаємопов'язаних дихотомічних ознак. На початку колонка з літерами, які позначають кожну ознаку подібно до математичних змінних, і перші чотири ознаки, які є базисними, мають свою власну літеру. Це вихідні дані, це першопричини всього. А всі решта ознаки містять комбінації цих чотирьох літер, бо це похідні ознаки від базисних. І комбінація літер зображує описані в соціоніці закономірності про зв'язки дихотомій. Саме завдяки ним існує можливість за одними ознаками прогнозувати інші. І остання колонка поділяє всі ознаки на чотири групи. Перша – це наш базис діагностики, і я називаю його біологічним базисом, адже саме ці чотири дихотомії є зовнішнім проявом більш глибоких відмінностей, відмінностей на рівні анатомії і фізіології нервової системи. Саме вони описують чотири найбільш значущих рис психіки, які, подібно до вершини айсберга, є лише частиною більш фундаментальних біологічних особливостей мозку різних людей. Від цих базисних ознак походять всі інші, і в другій групі розташовуються ті, що утворені комбінацією двох базисних, в третій – трьох базисних, і залишається остання, яка утворена від усіх чотирьох. Така структура має і своє практичне значення. По-перше, чим далі вниз, тим більш розмитими в даній групі робляться ознаки і, відповідно, будуть менш ефективними для діагностики. По-друге, блакитний чи оранжевий колір фону тут теж не просто так. Він говорить про вплив ознак групи на психологічну сумісність психотипів. Оранжеві покращують її, будучи відмінними, а блакитні – подібними. Перші найбільшою мірою відповідають якраз за здібності, а другі – за світогляд. Здібності мають доповнюватися, а світогляд співпадати.